Розпаковка з Укрпочти. Посилочка. Раз. Прийшла посилочка, цілий мішок соєвого шроту. Макуха. Зараз буде розпаковочка. І тут відразу такий сюрприз мене чекав. Хоп. Ось тут таку книжечку дали, брошуру. Я навіть не ожидав. Опа, опа. Щось посипалось. Щось тут багато. А, тут різні корма для свиней, для курей бройлерів, несушка. Так, я ще й раніше купляв у них, оказується, для курчат. А тут курка несушка. Так, було діло. Значить так, розпаковка. Ближче до теми. Ось такий мішок зелений дали, всередині ще один мішок. Фірменний. Зараз ми глянемо, розшиємо. Де тут ниточка? Оп. Трюля-ля. Опача. Да, нормальний, нормальний. Хороший такий. Зараз будемо молоти в млині. Пресований на запах. Хороший запах. Смачненький такий. Запашок. Достане ближче. Ось так. Ну що вам скажу, на почту. Трішки зачекав десь тиждень. Хоча тут недалеко, за 100 кілометрів, але трішки пошта довго їхала. Але я вам скажу, мабуть, навіть і дешевше, ніж в магазині буде. Так що так. 465 гривень мішок, плюс там OLX зняв декілька гривень. Безпечна угода. 500 гривень мішок, 25 кг. Дорого чи дешево, чи нормально. Пишіть, ставте лайк, вподобайку. І будемо далі знімати відоси. А тут в мене то його, щедра нива. Не реклама. <laughs> Все, що купив, все, що з'їли мої перепела, кури. Це для бика брав. Та і так.